Вітаю! В цьому відео я хочу розібрати деякі психологічні аспекти діджитал-спеціалістів, тому що у мене є великий досвід взаємодії з учнями, у мене за плечима майже 3 роки психотерапії власної, і я хочу поділитися якимось певним досвідом. Дисклеймер, одразу проговорю, що це відео, звичайно, воно несе такий більш ознайомчий характер. Якщо ви відчуваєте якісь психологічні проблеми, то, звичайно, краще звернутися до психотерапевта, до спеціаліста-професіонала. Я не претендую на це звання аж ніяк. Але це таке більше корисне відео, і я просто подумав про те, що якщо я можу якось вплинути, бо я знаю, що я трошки можу, у мене це виходить робити, якщо я можу вплинути, допомогти, підсвітити і якось трошки вплинути хоча б на впевненість, цей короткий проміжок, який ти приділяєш на це відео, то, звичайно, чому б мені цього не зробити? Але саме після його перегляду, можливо, ти зрозумієш, що тобі потрібно піти в особисту психотерапію. Ми розглянемо 4 найрозповсюдженіші проблемки і почнемо з найцікавішого. Невпевненість у своїх силах та синдром самозванця. Ця проблема часто виникає у фахівців, які думають, що їх досягнення не є результатом власних здібностей, а є лише випадковістю. Люди з синдромом самозванця постійно сумніваються у своїй компетенції, і навіть якісь відгуки від клієнтів приємні не допомагають це виправити. Що я можу порадити, якщо у тебе є така проблема? По-перше, кожен раз, коли ти отримаєш якийсь відгук від клієнта, тобто коли клієнт пише щось приємне, проживи його, відчуй його, ну не біжи ти далі робити щось, да? Тобто, або, знаєш, як часто роблять, просто скріншот зробив і все, і побігли далі. Прям зупинися, прочитай вдумливо, проживи ці емоції, подумай, скільки часу було пройдено для того, щоб такий відгук отримати. Проживи його. Друге. Почни збирати ці відгуки від клієнтів і якісь там ще приємні моменти. Почни збирати все, що тебе надихає, все, що тебе мотивує, все, що підтверджує твою компетенцію, в якесь місце. І просто коли ти відчуваєш, що щось не так, то повертайся до цього. Також я зустрічав такі запити. Я боюся показати себе в сторіс, відчуваю себе недостатньо компетентним і боюсь, що клієнт залишиться незадоволеним. Я боюся показати себе в сторіс. Ну, по-перше, у тебе достатньо компетенції для чого? Да? Тобто ти зараз все одно надаєш якісь послуги, якісь консультації, чи що б ти там не робив, да? Тобто у тебе є певний рівень компетенції, і, скоріш за все, ти береш відповідну цьому рівню компетенції вартість послуг. Так? Тобто все одно воно ж все відповідає. І контент, який ти відповідно публікуєш, він теж відповідає твоєму рівню. Якщо ти сумніваєшся в ньому, то я тобі раджу робити контент такий із життя. Да? Тобто ти просто бери теми для контенту із свого професійного життя, не намагайся скопіювати когось, на твою думку, більш крутого, ніж ти, не скопіювати теми, формат, подачу.
А от візьми тему для контента із свого практичного життя і поділися своїм власним професійним досвідом. Тому що насправді він, твій власний практичний досвід, він може бути і навіть більш досвідченим колегам теж цікавий. Наступна цитата. Іноді здається, що я лише удаю з себе професіонала, і рано чи пізно клієнти це помітять. Ось тут насправді дуже сильно допомагає спілкування в ком'юніті, тобто дуже важливо обмінюватися досвідом із колегами. Ти можеш буквально прям запланувати зустріч, поспілкуватися, як ти робиш те, як ти робиш це, обмінюватися досвідом, тому що коли ти обмінюєшся досвідом, ти іноді можеш зрозуміти, що, блін, так а я не найтупіший, да, тобто я насправді не найнедосвідченіший, да, тобто, в принципі, блін, так а він цього не робить, а він цього не робить, а він цього не знає, а я це знаю, але цього не знаю. Тобто ти просто в спілкуванні із колегами зрозумієш, що, в принципі, у кожного свої сильні сторони, можна акцентуватися на них і не обов'язково акцентуватися на слабких сторонах. Ось так. Друге, дуже розповсюджена штука, яка зустрічається у діджитал-спеціалістів, це страх невдачі та помилок. Страх перед невдачею дуже часто зупиняє діджитал-спеціалістів. Якщо ми візьмемо, наприклад, таргетологів, то вони бояться злити бюджет і через це бояться шукати нових клієнтів. Вони часто бояться не досягти очікуваних результатів, що може призвести до негативної втрати клієнтів. І це насправді занурює в таке постійне напруження, в якому перебуває людина, ну, хочеться пожаліти. Але що можу тут порадити? По-перше, коли ми говоримо про страх невдачі, страх не дати той результат, який очікує клієнт, тоді дуже важливо, що це двостороння така угода, де з одного боку є спеціаліст, а з іншого клієнт. І насправді ось ці очікування я вчу своїх учнів завжди узгоджувати дуже чітко з клієнтом, щоб клієнт очікував те, що в принципі можна зробити, щоб очікування клієнта не були завищеними. Іноді, навпаки, їх краще трохи занизити, щоб клієнт очікував меншого, і тоді, відповідно, ти будеш впевненіше себе почувати, що ось цей результат я точно зроблю, а якщо очікування будуть перевершені, так всі будуть в захваті, і ти, і клієнт. Тому дуже важливо перед початком співпраці не просто казати «Окей, давайте, кидайте мені гроші», а спочатку узгодити ці очікування. Ну, тут ще важливо правильно, там, якщо ми говоримо про таргетологів, там правильно розрахувати бюджет, наприклад, на рекламу. Да, якщо цього нема, то дуже важко очікування ці узгодити, бо ніхто не розуміє, ні клієнт, ні ти, як правильно розрахувати бюджет і потім, ну, чи можливо тієї чи іншої цілі досягти. Але дуже важливо узгоджувати очікування, все. Бо, знову таки, якщо ми візьмемо, до прикладу, таргетолога, страшно, що я зроблю помилку, яка коштуватиме клієнту бюджету або репутації, і це мене дуже сильно блокує. Окей, Але тоді питання в тому, чи веде цей, наприклад, спеціаліст звіти. Да? Тобто от ми просто думаємо, а як можна уникнути, да, такого, як можна уникнути ось цього там зливу бюджету за місяць? Бо насправді це ж дуже легко. Якщо я веду звіт за кожен день, так я максимум можу злити бюджет за один день, а не ніяк не за місяць. Тобто, насправді, коли подумати, да, то можна ось таку кожну штуку раціонально для себе закрити. Ще раз підкреслюю, для того, якщо ти себе впізнаєш в цих ситуаціях, скоріше за все, тобі потрібно піти в особисту терапію. Але от з раціональної точки зору, як я це пояснюю своїм учням, можливо, тобі теж буде корисно і відгукнеться. Якщо так, обов'язково, будь ласка, напиши про це в коментарях. Це тема відео, яка, в принципі, не популярна. Да, я розумію, що на цю тему ніхто не знімає, бо вона не популярна, але особисто мені важливо ментальне здоров'я. Якщо тобі теж, то, будь ласка, поділися цим в коментах, підтримай мій контент і підпишися обов'язково на цей канал. Основні прояви страха, невдачі і помилок – це низька продуктивність через постійну невпевненість у правильності своїх дій та відкладання прийняття рішень через страх, що вони можуть бути неправильними. Тому насправді дуже важливо, коли ми говоримо про онлайн-курси, де навчають якійсь професії, дуже важливо, щоб на цих онлайн-курсах ось ці моменти також пропрацьовувалися. До прикладу, у мене на навчанні по таргетованій рекламі, яке називається «МЕТАСИСТЕМА», у мене є групова терапія із гештальт-терапевтом, де учні збираються в групу, да, і там хто готовий, ділиться якимись своїми страхами, переживаннями. Хто не готовий, той просто слухає і переймає цей досвід, перекладає його, пропускає його через себе. Насправді, ця групова терапія, так, вона для мого онлайн-курсу мені особисто не коштує дешево, але це дуже ефективно. Я розумію, що це дуже сильно там лікує ментально моїх учнів, і тому ми готові в це вкладатися. Якщо тобі цікава професія таргетолог, і ти хочеш на класний, сучасний, актуальний курс по таргетованій рекламі, який допоможе тобі опанувати нову професію віддалено і заробляти 1000, 2, 3 тисячі доларів на місяць, у мене є два навчальні продукти: один для новачків з повного нуля, інший вже для тих, у кого є досвід в таргетованій рекламі. Тому, якщо тобі цікаво дізнатися про тарифи, про програму, про те, для кого підійде який продукт, залишай заявку під цим відео, моя менеджерка зв'яжеться з тобою і усе тобі детально розповість без агресивних продажів. Постійне порівняння себе з іншими – це третя така дуже велика проблема діджитал-спеціалістів, яка з'їдає купу-купу енергії. Це може призводити до зниження самооцінки. Спеціалісти дуже часто відчувають себе менш успішними в порівнянні із іншими спеціалістами. Як це може лікуватися? Ну, перша порада, яку можу дати, яку я використовую особисто сам, просто приховай сторіс тих людей, в порівнянні з якими ти почуваєш себе менш успішним. Ти просто можеш приховати сторіс, да, в Instagram, коли натискаєш на сторіс, є така функція, ти можеш просто не дивитися сторіс якихось людей, тому що коли ми говоримо про Instagram, ну, мало хто ділиться своїми факапами, реально. Мало хто каже, які підводні камені стоять за тим чи іншим проектом. І здається, що все так ідеалізовано, все так класно, все так круто і радужно, але насправді не так все. Друге, це також тут дуже сильно допоможе там класне ком'юніті, да, де люди відверто діляться, як у них все відбувається. Коли мої учні там об'єднуються в групки, там зустрічаються на випускному, потім спілкуються між собою, зустрічаються в якихось там кафешках або в зумі онлайн, то відбувається те: о, блін, у тебе так само, так що, і не я такий один, у тебе теж так. І ось це насправді дуже сильно важливо, тому шукай колег, спілкуйся з колегами, це дуже допомагає. Бо основний прояв ось цієї біди – це те, що по факту твоя самооцінка, те, як ти себе сприймаєш, залежить від якихось зовнішніх факторів і результатів інших людей, а не від твоїх власних. Да? Тому можеш просто не споживати ніякий контент в Instagram, хоч видалити його, хоч приховати, да? Хоч відписатися від людей, це теж нормально, тому що ти реально можеш стати трохи щасливішим за рахунок цього просто вже завтра. І останнє – це невпевненість у власній цінності і як наслідок боязнь називати нормальну ціну адекватну за свої послуги. Спеціалісти часто сумніваються у тому, що їх робота варта тієї вартості, яку вони хочуть назвати клієнтам, і це призводить до зниження ціни, зниження заробітку і до того, що спеціаліст відмовляється від високооплачуваних клієнтів, які б могли платити багато. Перше, що я раджу тут, коли ти знайомишся із новим клієнтом, то запитай, скільки цей клієнт раніше платив таргетологу. Тому що коли ти дізнаєшся про якийсь негативний досвід людини і дізнаєшся, скільки ця людина платила раніше клієнту, тоді, скоріш за все, тобі стане трохи спокійніше і ти зрозумієш, ну да, якщо він брав стільки, то і я можу точно, як мінімум так само. А спробуй порівняти те, скільки ти отримуєш з проекту, і з тим, скільки отримують інші співробітники компанії. Да? Наприклад, якщо ми візьмемо таргетолога, який приводить клієнтів у бізнеси і отримує там 300, 400, 500, 600 доларів на місяць, ну хай там візьмемо 400 доларів на місяць. Ну, чи є хоч один співробітник ще в компанії, якщо ми говоримо, наприклад, про Київ, який отримує менше, ніж 400 доларів на місяць? Навіть менш кваліфікована робота, яка не потребує певного досвіду, певних навичок, вона буде коштувати дорожче. Але ця людина напряму не впливає на те, скільки виручки у бізнесі. По-друге, тут теж допомагає зрозуміти якраз, скільки виручки ти приносиш. Тобто, коли спеціалісти приблизно прикидують, а скільки грошей я приношу, да? Тобто, можливо, там TikTok, спеціаліст по TikTok розуміє, скільки трафіку він приносить, скільки лідів він приносить, скільки клієнтів він приносить, і тоді теж, можливо, прийде розуміння, що ну так, я точно вартую своїх грошей, бо моя зарплата повністю окуповується, і ще плюс зверху я приношу гроші. Ну а про таргетологів так тут і казати не варто. Тут у мене є така цитата: я завжди ставлю себе на місце клієнта і боюсь, що він вважатиме ціну занадто високою, навіть якщо я знаю, що вона справедлива. Ну це, звичайно, трохи глибша, скоріше за все, проблемка. Вона пов'язана із тим, ну як в принципі людина сприймає ціни, скільки людина там заробляла раніше в житті і так далі. І це вже треба точно розбирати з терапевтом. Усі ці запити я якраз взяв із запитів на групову терапію до психолога на моєму навчанні. Тому, якщо ти щось чуєш сьогодні і ти розумієш, що це про тебе, то як мінімум можеш видихнути, ти такий не один або не одна. Ці проблемки, вони розповсюджені. Моя тобі порада: звертайся за особистою терапією до психотерапевта, це раз. Або приходь на такі навчання, де є групова терапія, це два. І напиши в коментарях якісь запитання, якщо у тебе є, це три. Ну і обов'язково підтримай це відео лайком, а канал підпискою.